Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо тікати від міньйонів. Ми подивилися нову частину і захотіли пограти в таке цікаве оббі.
Ну так.
Так, нам дуже сподобалась насправді ця частина, бо міньйони то любов, міньйони то завжди супер. Але сьогодні ми тікаємо.
Так, тікаємо від них.
Так, у нас тут добрий день, Грю, добрий день, брат Грю.
Тут якісь злі міньйони.
Злі міньйони, добрий день. І полетіли.
Так, тут ті. О, о, летімо.
Ву!
Ой, лети, летимо.
Летимо. Я сподіваюся, я хочу, а можна мені з першого? З першого разу, бо насправді для мене це трошки складно. А!
О, я прилетіла.
Я теж раз. Давай, давай, давай. А! Якщо я зараз. А! Так, останній раз. Давайте, останній раз і я проходжу.
Якого?
А я пройшла тим часом. Все, другий раунд. Е, Ліля вже полетіла. Тут треба прискорюватися для того, щоб все це чудо.
Я вже прилетіла. За нами міньйони летять.
Ні, вони не летять. Чому?
Ой, біжуть.
Чому вони біжуть? Біжуть?
Ні.
А, ну все.
Мені показалось.
<laughs> А якби бігли за нами міньйони, це взагалі було б супер епічно.
Ага. О, все, я пройшла.
Ти пройшла? Серйозно?
Так.
А я ось тут.
Ой, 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 тут якийсь такий раунд далі.
А! Хоп, і до нового раунду є.
О,
Це що таке?
це літати треба, і воно там.
А, точно, це кінець моїй нервній е, системі. Нервовій. І так, хоп, добре, хай.
Я ж треба дивитися.
А, ну, це, до речі, так, я думала, що це капець, але...
Це не дуже складно.
Ні, ой-ой-ой. Але ні, це не капець.
<laughs> Ой, тут треба в кружочок попасти ще отаку.
Сенсі в кружочок. А, ну, добре. Ура! Є, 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 є.
Юху!
Дивись, це маленький міньйончик щось продає.
Ой, ой, о, міньйона. Ой, який пупсик.
Об міньйона, а тут ось так, що ти не... Ой. А-а-а!
Ой, ой,
Я дуже швидко пострибала і просто-напросто впала. Ви що, прикалуєтесь тут? Уа! Уа! Я оце так ці круг...
Ой-ой-ой.
кружечки не люблю, я просто їх ненавиджу.
Йой. Йо.
Я просто не спішу. Якщо я буду спішити, то це буде не чиназис. Я просто десь впаду, загублюся, вдарюся і не пройду.
Ой, я впала.
А зараз я пройшла. Так, до речі, наші огляди продовжуються. Ми десь в якомусь заводі.
О, я, я прийшла до тебе.
Мені здається, що це якраз локація, де, е, де проживають міньйони. Це в них там внизу, здається, була якась майстерня.
Угу.
І вони там проживали, щось розробляли, щось таке цікаве постійно робили, і тому зробили саме таку локацію для цікавості.
Ой, я об міньйонів. Йой.
І тут якраз багато міньйонів, е- і вони просто крутяться чомусь.
Йой, я об міньйонів цих.
Падає, що я пройшла. І ось, і тут у нас такий обрив, тут щось крутиться якась вентиляція, але насправді це все дуже об'ємно, дуже масштабно. І мені подобається графіка гри. Тобто ось це все виглядає дуже-дуже гарно.
О. Йой, тут так багато цих.
Давай, а мені, до речі, подобається цей раунд. Це достатньо легко. Просто ось так, оп, перестрибаєш, перестрибаєш.
Оп.
Біжиш, біжиш, і головне не падати. Ой, вентиляція. А, ну я просто її пройшла.
Ой, а я об неї стукнулась.
Дивіться, тут, тут, тут просто це міньйони, які стоять і протестують. От мені не подобаються ось ці.
Не.
Ось ці, що ніби з труби щось тече.
Ага. А мені не подобається ці вентилятори.
Бо мені достатньо складно через них стрибати, коли вони так постійно, так часто.
Я тільки що була вдарилася об таку.
Об цю?
Ні, об е, е, отей вентилятор і сальто зробила.
А, чудово, молодець, це що, циркач?
<laughs> Так, звичайно.
Звичайно. До речі, Ліля займається акробатикою, тому вона може робити сальто. А якщо хочете бачити, що ще Ліля вміє, можете підписуватись на її інстаграм.
Так.
Це, до речі, достатньо гарна ідея, бо це класно. Я тоді побігла далі, бо, можливо, я десь застрягну, і ти, тобі доведеться мене чекати.
Та йой, чекай. <laughs>
Мені подобається цей міньйон на ракеті. Це просто я. Можна мені, можна мені таку ракету? Я просто буду так само, так.
Так само. Аніматором в цій грі бути.
Ні, ну я просто буду на цій ракеті летіти в магазин, в магазин, не знаю, кудись за смачненьким така.
Та йой, мене не виходить.
Ой, саме час поїхати
На ракеті.
на ракеті. Ні, саме час поїхати в Париж за багетом.
Two hours later.
Ліля нас догнала нарешті і побігла. Тут я бачу, тут просто треба довго-довго бігти.
Це. Ой!
Що це було?
Міньйон.
Міньйон? А він що, за, за мною біжить? Ні?
Ні.
О! Вони бігають, коротше. Тут потрібно тікати від цих...
Ой, вони за мною.
А, вони за мною!
Ой, а вони до мене там підбігли, я.
Вау! Ой, <laughs> я забула, що треба повертати.
Йой. Так, і раз.
Коротше, бачите, вони біжуть. До речі, тут прикол в цій грі, що є подвійний стрибок.
Йой.
Подвійний стрибок. Так, два рази можна стрибнути. Це дуже круто. А, один випав просто. Ой, я випала просто.
Ідо, Я впала.
О! Ти впала? А, ну...
Вони, блін, так швидко бігають і так.
Їх перестрибуєш, і вони починають далі за тобою бігти.
Я просто бігла, а вони. Ну, а вони мене нагнали.
Ну так, таке може бути, треба швидко бігти. О! Ви що, на приколі?
Можна взяти пружинку.
О! У мене просто провалилась підлога. А, це так треба. Все добре. Це так треба, щоб провалилась підлога. І ми вже в кабінеті, в кабінеті Грю, Грю, добрий день. Hello, hello everybody.
Так.
What are you doing? І куди нам? Ага, ми випали звідси.
Сюди може?
Можна? А можна сюди? Ні, насправді нам сюди. Це вже ми в місті.
А.
В місті тут у нас починається самий звичайний оббі, бо треба стрибати. Ой.
Міо.
Біжимо по червоним таким рельсам. Це рельси чи що це просто?
Які ще рельси?
А що це?
Це якісь е, кирпичі, я не знаю.
Ага, ну, схоже насправді на якісь рельси.
Ну, точно не рельси.
Тут нам показано, що треба використовувати ось цей подвійний стрибок.
А?
І це дуже класна річ, особливо коли якісь міньйони залишили тут банани. А як думаєте, міньйони люблять банани, це пов'язано з тим, що вони типу мавпочки? Чи просто такий прикол? Чи бо вони жовті?
Просто такий прикол. Бо вони жовті.
Ну, нехай. Це що? Це вітер, але він не вітрує. Добре. Нехай.
Та йой.
А, тут міньйони, диви, тут міньйони літають.
Так.
Клас. Супер, оце місто. Уявіть, ви йдете по місту, а там такий міль... мільйон.
Мільйон.
Чудово! Ой.
Я пройшла. Ой, ти тут?
Я тут впала. Прикиньте, ну мільйон. Ну добре, міньйон.
Ой, я також впала.
Якби був міньйон...
Прикиньте, ви йдете по вулиці і бачите літаючі мільйони.
Ой. Мільйони. То тоді б я політала разом з цими мільйонами.
Не.
Ну так ось, міньйонів, то я б на- насправді дуже здивувалась. Але якщо б міньйони насправді жили і були б реальними, то, скоріше всього, до них би усі звикли. Хоча, знаєте,
Прикиньте, такі е, йдете е, і. Ой! А, це таке треба. І бачите е, цього міньйона.
міньйона?
І він е, їсть, дає вам а, банана.
І він каже тобі банана, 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 банана.
Бананана. І банана, банана, банана.
Оп. Це що? Культ? Що це за...
Паркурчик.
Що, за що тут відбувається?
I don't know.
I don't know, you don't know.
А чому? А чому тут такий звук? Я просто програла.
О, прикиньте, у вас би, як у Грю, було куча міньйонів, е, і ви б що хотіли, вони б вам принесли і е, цей, е, е, вам щось допомагали і носили вас.
Так, це було би круто, але міньйони потребують багато їжі.
О, дивіться, тільки казала про мільйони.
<laughs> О!
Мільйони.
Міньйони, це мені...
Мільйони.
<laughs> Мільйони, це мені?
Мені.
Це вже тут Скрудж Макдак попрацював?
Який ще скручу.
Чи це Грю такий накрав собі гроші?
Грю. Ой, це лава із Майнкрафта.
А, до речі, так. Прикол. А це теж з Майнкрафту, бачиш? Напевно.
Що? А,
А, ну ні, немає такого Майнкрафту. Брешу.
може є.
Та ні, там, там не таке. Ну це ми вже до Скруджа Макдака пробираємось в дім, щоб пограбувати його.
Якого скруча Макдака?
Ну, в сенсі, ну качечка така.
У скру...
У нього був басейн з грошей.
<laughs> А.
З монет. Йому там подобалось купатись.
І, і лава.
І я хочу купатись там в басейні з грошами.
Ой, я, я до чогось прийшла.
Та я падаю просто. Туди-сюди мільйонер.
<laughs>
Пум. Все, я перестрибнула, і тут знов така ж штука. А, ну я вже зрозуміла. Чекай, а ми це все робимо без чекпоінта, серйозно?
Так.
Капець.
Давай, в тебе вийде, не падай тільки.
Знов лава з Майнкрафту і чекпоінт. Супер.
Є, тепер треба повзти по дуже...
Е, повільній драбині.
О, візьми пружинку, ти будеш швидко повзти.
Серйозно? О, клас.
А.
Оце тема. Оце прям тема.
Ой, тут цей якийсь банан.
А, тут ще? О, добрий день. Добрий день, пане.
Так, сюди треба йти.
Треба...
<laughs>
<laughs> А ти не падаєш, ні?
Я спеціально хотіла перевірити, що тут буде.
А, ну точно. Да? Це був такий прикол. А тут міньйон в жувальній гумці застряг.
Ой. Йому, напевно, там дуже прикольно.
А це я в жувальній гумці застрягла, і мені знов проходити все... О, тут можна на цій, на... Уа!
А до речі, ви якщо дивилися цей мультик новий, ну, нову частину, то ви також сміялися постійно з того міньйона, який застряг в апараті для якихось...
Так, до речі.
<laughs>
Там був апарат, і я, ми просто, просто з нього витухали. <laughs> Так культурно сказала.
Він просто там такий смішний був.
Не будемо спойлерити, тому подивіться, якщо не дивилися.
Угу.
Уа! Я оце не знаю, як перестрибнути, а це мені дає.
Це треба по цих кубиках.
А-а-а. Клас.
Бе.
Б. А я собі так старалась. Думала, зараз перестрибну. А тут якісь...
Міньйон там купається.
Фу, не дуже.
Мені здається, йому там подобається.
А чому міньйона можна, а ми помираємо?
<laughs> Це точно.
В чому прикол? Я боюся підсковзнутись на цій шкірці. А, ну тут чекпоінт.
О, ну, хоча б.
Тут чекпоінт. Я думала, що все знову проходити. Так, давайте швидко, швидко. <laughs> Поспішиш, людей насмішиш.
Ой-ой-ой. Ха-ха-ха.
Та, ні, чекайте, я хочу...
А чому гумка така слизька?
<laughs> Я хочу чисто по приколу спробувати.
Сальто такий.
Спробувати одразу. Ну добре, давайте ось так одразу перестрибнемо і далі по-нормальному. Але це прикол, я думаю, це можливо. Так. Тут просто...
Бери швидку.
Сама, ти зараз мене по швидкій будеш нести, якщо я візьму швидку. Все, йдемо. Тут немає чекпоінту.
Тут, може, там буде шпи, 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 шпиктойнт.
Добре. Все, є тут чекпоінт.
А де ми? О.
Доброго дня!
Хай.
Побігла.
Уї.
А що?
А що? Я на банан наступила?
А, ні, <laughs> треба просто злазити. Типу, з драбини, а не як ми.
Понятно.
А. А чому?
А, треба.
Ну, добре.
Що ми?
Злетіти не, ви... не вийшло.
А я думала, ми вже пройшли, ну блін.
Тут знов нам нагадують про подвійний е, стрибок, тому, скоріше за все.
Ой, блін, треба зразу знову.
А чому? Це саме треба падати там, де... Там, де, там, де? Там, де драбина.
Ой, я на банані підсковзнулась.
Але ж вона не працює.
Чому вона працює?
Ну, вона працює, якщо підніматися нагору.
Можна так також. Ой, а куди я впала?
О, чекпоінт, чекпоінт, чекпоінт.
Я навіть не зрозуміла.
А можна я просто буду ось так якось поміж цих ліхтарів ходити?
Е,
А що у вас взагалі тут за небезпечна зона? Як тут можуть проживати міньйони ось такі чудові?
це точно.
Так. Тут подвійний стрибок має бути. Блін, вони крутяться.
Ця гра колись закінчиться?
А, чесно? Думаю, ні.
Ха-ха. Ні, ну повинна закінчитися.
Ну так. Так, а тут потрібно обрати який? Я не попала на жовтий просто.
Йой, я цей на бананах підсковзуюсь.
А, напевно, червоний, слухайте, можливо, червоний, бо тут повсюду червоні. А можливо, це не обирати треба, це просто я щось придумала собі.
І що це було?
Ту, ту, ту. Та йой, я на банані.
А вони просто музикальні. Я думала, треба не падати.
Я на банані, то на банані підсковзуюсь, то щось, то, то сьо, сьо, сьо.
А де ти?
Я...
А, я бачу тебе.
Так, треба чекати тут. О.
Пім. Пім.
Так.
Тут, я так розумію, міньйони влаштовують дискотеку. І щоб до неї добратися, потрібно дуже епічно стрибати по цим квадратикам.
Пу. Ой-ой. <laughs>
Ух, є! Ура! Нарешті.
Чекай, ще не нарешті.
Ні, ну чекпоінт ж був.
А, ну. О, тут можна так.
Доброго дня, можна до вас на дискотеку? Можна, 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 будь ласка. А, добре, якщо у вас така дискотека, то можна мене не запрошувати на таку дискотеку.
Що це? О!
Якась вона у вас дуже агресивна, я хочу сказати.
Ой, чо? Ну ладно.
Ой, жесть. А!
А, я падаю.
Все, супер.
Чекай мене.
Тут перестрибуємо і все.
Ми що, пройшли, ні? Нам в автомат треба.
Давай, в автомат.
Пи-пи-пи-пи-пи.
Ух.
О! Треба їх.
Ну давай ще. О, це як з гри. Там, де така мавпочка кидає ось ці бочечки. Хм. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, ну, я думаю, зараз ми дійдемо до верху, і це вже буде останній раунд на сьогодні. Ти як думаєш?
Угу. А то ми вже проходимо, блін, не знаю, дуже багато.
Так, ми, я думаю, ми вже багато пройшли. Я вже тут була...
Exit.
Вихід? Ми пройшли гру?
Чекай.
Чекай.
Ой, ми одночасно сказали, чекай.
Чекайте. Чекайте. Все?
Чекай, зайди сюди до мене.
Зараз.
Щось тут таке? Не знаю. Якийсь вибір.
Ого.
Що це таке?
Що це таке має бути? О, вихід. Все. Супер.
Ну, він тут каже, і ти не, ніколи не пройдеш.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Запитай. Непогано, але ти ніколи не пройдеш мої завдання. вісімдесят питань. Капець, а ми навряд чи знаємо питань, тут питань.
Не питань, не питань. Там написано на... Ну, ну, на нашій мові. Уа!
Ну, вісімдесят квізів – це ось такі запитаннячка.
А.
Ту-ру-ту-ру. Так, ну і я думаю, на ось таких чудових питаннячках ми вже будемо завершувати, бо багато настрибалися. І відповідь на ці питання ми точно не знаємо, бо навіть не пробували читати, просто на рандом їх обираємо.
Так.
Тому дякую всім за перегляд, обов'язково пишіть в коментарях, в яку гру нам ще пограти і чи сподобалась вам ця. І дякую за перегляд!
До нових зустрічей!